Статус спеціального прихистку, який мають воєнні мігранти з України у Польщі, діє до вересня поточного року. Чи продовжать його далі, поки невідомо. Натомість від початку дві тисячі двадцять п'ятого урядовці в Польщі обговорюють заміну так званого песеля «Укр» на інший спеціальний документ «Цукр». У відмінностях між ними розбиралася наша Анна Львова.
Опісля початку повномасштабного вторгнення багато українців переїхали до Польщі, отримали песель із приставкою У К Р. Одна із них – Любов із Кривого Рогу, мати чотирьох дітей.
Я не хотіла бути іммігрантом, я не хотіла бути, бути е, е, ну, туристом, ні. Я хотіла, поки війна не закінчиться, перебути тут і піти до України. Я з дітьми, бо я перше переживала за своїх дітей, як мама, бо я є, я вдова, вдова військового.
Після початку повномасштабної війни Польща створила механізм легального перебування для воєнних мігрантів з України. Так з'явився статус У К Р – тимчасовий захист. Він дає право на проживання, роботу, безплатну медицину та свободу пересування в межах Європейського Союзу. Термін дії цього документу пролонгували декілька разів, останній раз до кінця вересня цього року.
Люди фактично живуть вже протягом трьох років в такому стані постійного очікування. І це такий досвід, коли не можна нічого запланувати, постійно потрібно пильнувати, чи продовжать статус, чи не продовжать статус. Плюс є таке уявлення, що з дня на день потрібно буде виїхати.
Нова карта для українських воєнних мігрантів, яку анонсувала польська влада, матиме більший строк дії і не обмежуватиме в часі виїзду за межі Польщі, оскільки зараз статус У К Р чітко регламентує це питання. Якщо людина перебуває понад тридцять днів за кордоном, її автоматично позбавляють цього тимчасового захисту.
CUKR буде давати три роки легального перебування, плюс так само доступ до роботи без дозволу, тобто не треба буде отримувати дозвіл на роботу.
Юристка Олександра Княжевська пояснює, що потрібно, щоб змінити статус У К Р на ЦУКР.
В першу чергу це мати дійсний закордонний паспорт. Друге, це протягом останнього року перед подачею безперервно мати статус УКР.
При цьому разом із передбачуваністю, яку обіцяє нова карта, вона, ймовірно, матиме свої мінуси. Зі статусом ЦУКР зникає доступ до безплатного медичного страхування.
Мінус дуже великий в тому, що ми не розуміємо, як це далі буде, в що воно має переродитися. Чи це буде е, постійна заміна пластику цієї картки на, на наступні три роки, чи це має змінитися на карту побиту, звичайно.
Координаторка Центру підтримки воєнних мігрантів з України Оксана Пестрикова пояснює, чому ж статус ЦУКР досі не запровадили.
Мусить бути підготовлена технічно система, через яку воно має складатися. Це мусить бути в системі МОЗ. І як тільки вона буде готова, то тоді можна буде складати ці документи.
Наразі для українців у Польщі доступні основні два шляхи легалізації – залишитися у статусі У К Р або подати заявку на карту тимчасового перебування, якщо маєте відповідні підстави. Анна Львова, Слава ТІВІ.